Це озеро розташовано там, де його найменш очікуєш зустріти. Більше того, воно розташовано посеред гарного дубового лісу, хоча навколо домінує суцільний степ. Знайомтеся, це маловідоме озеро Михальчанське Око, або по-місцевому Derenyovka, яке розташоване на схилах Чернівецької височини над селом Михальча. Орографічно воно розташовано у западині південного схилу відрогу гори Цецино на висоті 330 метрів над рівнем моря. Озеро має сильно витягнуту вздовж схилу форму, розміри в довжину сягають більше 200 метрів при 50 метрах завширшки. Щоб зрозуміти, як воно утворилося, треба озирнутися навколо. За межами озерної западини до обрію простягаються стрімкі степові схили району витоків річки Коровія. Ця місцевість через складні гідрогеологічні умови навіть не всюди придатна для сільськогосподарської обробки. Повсюдно привертає увагу певна терасованість схилів, що є зовнішнім проявом потужних зсувів. Ця територія, складена багатометровою товщею передгірних глин, піддається зсуванню великих ділянок ґрунту, внаслідок чого в їхніх тилах формуються рівні заболочені ділянки. Якщо пройти трохи на захід від Михальчанського ока, можна побачити ще дві невеличких водойми, які є ніби його продовженням. Ці геологічні процеси не просто посувають шари гірських порід донизу, а й розривають водоносні горизонти. Внаслідок цього джерельні води виходять на поверхню і поступово затоплюють новоутворені заглиблення. Саме так і утворилася ця група озер, яка ніби висить на поверхні великого зсуву посеред стрімкого степового схилу.